Так, розпочинаємо. Ми педагоги, і те, що нас об'єднує, що ми з вами виховуємо особистість дитини. Але якщо ми кажемо про різнобічний розвиток, про освіту, про виховання, то це повинно бути в системі. Скажіть, будь ласка, от з цієї основи у кого щось вийшло? Хтось створював чи може своєю системою поділитися?
Ідея у мене раз, там десь побачила, зробила. Але там, як ви вчите, що вона виховує, там, що я розвиваю, таких у мене думок немає. Просто зробила і зробила. Так.
Якщо ми працюємо з дітьми до 3 років, то ми кажемо, що дитина народжується і їй потрібно познайомитися з цим світом. І ми її знайомимо так, що, по-перше, є природа, рослинність, тваринний світ, пташки. Я в своїй практиці, я це буду ділитися в подальших наших зустрічах, що до року, от якраз ми беремо ведмідь, да?
Мгм.
І у нас ведмідь до нас приходить, і ми його і годуємо, і граємося з ним в різні ігри, і багато-багато ідей, що ми можемо з ним робити.
Ну,
І на рибалку разом ходимо. А от, наприклад, коли вже дітки від 1 року, то там вже малувато буде одного ведмедя, так? То потім раз приходить якась ідея. А було б чудово дати ще ось таку тему. То що ми можемо робити? Брати і додавати цю тему до нашого планування.
Ми повинні диференціювати дитину як окрему особистість. Ми даємо від легкого до складного, тому що на першому етапі ми повинні дитині підняти її самооцінку, показати, що яка ти молодець, ти це знаєш, ти це вмієш. В чому унікальність саме нашого навчання, що ми даємо унікальні знання, щоб ми як діагности, так? І
Ти ж не будеш індивідуально кожному своє давати. От мені оце якось не
Дивись, завдання дається одне, але ми же кожній дитині свою іграшку даємо, так?
Цій дитині просто тоді ускладнити. Тобто, коли дитина завершила, та, а інші завершають, дайте їй, а допоможи, перенеси, там, віддай тому, допоможи зібрати, тобто підключити її, переключити. Дитина не буде сидіти просто так. А може в цей час треба просто, щоб мама обняла в цей час і просто один на один поспілкувалася з дитиною і сказала тим, да, там, ну, ті слова, які потрібні наразі дитині. Тобто педагог це має вже уловити, але це згодом приходить.
Навіть коли є група, нам потрібно індивідуальний підхід мати до кожної дитинки.
Мені сподобались ваші поради.
Мати 1, 2 або 3 учня, там скільки ти забажаєш, і вести їх в форматі онлайн.
Найголовніше, що зараз така епоха, такий час, коли ми можемо задати новий напрямок розвитку дитини.
З вашої лекції мені сподобалось те, що у святі є оця от динаміка, да, наприклад, хтось когось там знайти, ну, тобто цілий сюжет. Я думала, що це набір просто якихось там конкурсів.
А ми можемо зробити свято інтерактивним, познаваючим, що я був на святі, я дізнався, я виховав якісь цінності у себе. Гарна нота, да? <laughs> Що, але спеціалістом чи можна одразу так стати? Ні, потрібно себе постійно створювати, так? Тому от те, що я рекомендую. От є лекція, не відкладайте, одразу пропрацюйте матеріал. Якщо ви зараз не розумієте, навіщо вам це, да, там, наприклад, навіщо мені цей Zoom? Ну, нема поки мотивації, але пропрацюйте. Потім прийде час, і ви зрозумієте. Да? Або, от як я казала, так це ж інструмент, можна мати, сидіти вдома, займатися вихованням власної дитини і одразу вже практикувати, дарувати ці знання там молодій мамі, яка ще, ну, зовсім нічого не розуміється. Ми просто були мами, які розвивали своїх дітей. І це переросло в професію. Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку.